Ірина Тихенко показує свою скривавлену одежу, в якій спасалася з Гуляйполя.
Одно выкинула.
Розповідає, росіяни бомблять місто нещадно. Коли прилетіло вже в їхній будинок, вирішили йти.
Последняя капля была, что у нас уже вечером было два прилета. Вышли, но вся собака погибла уже. И мы пешком добирались 3 дня до блокпоста. Меня по дороге ранило.
Довелося кинути і домашніх тварин, і господарство.
Вийшли, то собака вбита, все, пів хати немає. Осталися кури, осталося все. Я повипускав все, собак подв'язував, ну нехай виживає, як самі хочуть. І пішли.
Пан Сергій має інвалідність, пересувається на кріслі колісному. Завантажені сумками з ліками пройшли десятки кілометрів під ворожими ударами.
Тільки вийшли на поворот на Первомайський, а тут взрыв ззаді. Так ми йшли в рот, так там гуркотить. Ми вже так привикли, що свистить, ми вже не знаємо, куди воно свистить, куди. Бухають.
У дорозі подружжя потрапило під обстріл. Пані Ірину поранило в руку. Показує уламок, який витягла з куртки.
Я даже сперва не поняла, что оно такое. Иду, катю тоже коляску с вещами. А чую, у меня щось мокре на руке. Як подивилася, у мене, ну, кров тече тут все. А йдемо, ні людей немає нікого вже, нічого.
У сумках, які взяли з собою, крім ліків, одна скибка хліба. Коли вже зустріли наших військових, ті надали допомогу і відвезли подружжя до Запорізького транзитного центру. Тут їх поселили в окрему кімнату. У пана Сергія спеціальне ліжко. Видали й нове крісло колісне. Цей транзитний центр повністю інклюзивний.
Отлично.
А це Тетяна Гонтар. Вона була останньою жителькою села Воздвиженка, що біля Гуляйполя. Сама сирота. Чоловік помер давно, дітей нема. Все життя прожила у Воздвиженці, де працювала дояркою. Коли виїжджала, із собою взяла одяг і ось цю фотографію.
У мене все осталося, що я взяла. Він помер, його немає. Ні свекра немає, ні свекрухи, нікого в мене немає.
Пані Тетяна до останнього не виїжджала, бо не знала, де їй жити у Запоріжжі. В центрі її поселили в окрему кімнату. Поки ми з нею розмовляли, їй принесли гарячий обід. Тут триразове харчування. Є і психологічна допомога.
Всього розраховано на 40 людей. 20 із них – це люди з інклюзією, тобто 20 ліжок, які облаштовані повністю під людей з інвалідністю. Тут є і поручні, не треба дотягуватися, тут все сенсорне, тобто тут так проводиш ручкою, моєш ручки. Так само тут можна провести рукою і воно відкривається.
Скільки тут будуть жити, ніхто з мешканців не знає, адже повертатися нема куди.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон.